Крок 4. Усуваємо причину. Треба пройти ідентифікацію – проходимо. Треба донести документи – доносимо. Треба підтвердити стаж – збираємо довідки. Чим швидше ви це зробите, тим швидше підуть гроші. Крок 5. Якщо не допомагає, скарга і суд. Скарга керівнику обласного управління пенсійного, за потреби скарга до центрального офісу, обласного управління пенсійного, за потреби скарга до центрального офісу. І наступний рівень – це позов до адмінсуду з вимогою визнати дії пенсійного протиправними і зобов'язати відновити виплати, як це вже зробив суд у справі ветерана, про яку я вже вам розказав. Важливий момент: гроші за період зупинки не згорають, їх зобов'язані нарахувати і виплатити. Але весь час, поки ви боретесь за свої права, ви живете без них. Тому реакція одразу – це питання виживання, а не юриспруденції. Давайте швидко підсумуємо, що можна зробити на випередження, щоб шансів на зупинку пенсії було менше. Перше, при виході на пенсію звірити всі дані: прізвище, ім'я по батькові, дата народження, стаж, періоди роботи. Друге, якщо виїжджаєте за кордон, проходите ідентифікацію, ставите нагадування про щорічне підтвердження до 31 грудня. Третє, залишайте пенсійному актуальний номер телефону і емейл. Просіть підключити SMS-інформування. Четверте, якщо вмієте, раз на кілька місяців заглядайте в особистий кабінет на сайті пенсійного. П'яте, не ігноруйте листи і SMS від пенсійного, навіть якщо там просто щось незрозуміло. Краще один раз перепитати, ніж потім місяць сидіти без пенсії.